Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Переді мною зараз стоїть ось такий кусочок сервізу Баранівського фарфорового заводу. Я вам вже його показувала. Ось за таким клеймом чашечка. Це 60-ті роки минулого століття. Я його замовила на просторах інтернету. Цей набір, кусочок сервізу, молочник і заварничок, вони одного кольору, цукорничка трішки відрізняється, але також синеньке клеймо чашечка другого сорту, трішки вона відрізняється по кольору. Але все рівно я його купила, мені продавець говорила, що писала, що цукорничка трішки не такого кольору, але я подумала, що вже такі речі попадаються дуже рідко, практично їх вже неможливо купити, і все-таки я придбала їх. І ось, так як писали мені в коментарях, що навряд чи ви зможете ще щось підібрати до цього сервізу, да я і сама бачила і розуміла, що навряд чи сервіз не так часто я його бачила, він рідкісний. Але ось недавно в нашій групі у Вайбері, Барахолка ТВ, до речі, хто не знає, там я побачила в продажі оголошення ось таке, ось такі чашечки. Ну, по фото дуже важко підібрати, вірніше, оприділити такого кольору, не такого кольору, тому що фото, тим більше зараз ми живемо в умовах, що відключають скрізь світло, дні у нас похмурі стоять, дощові. І я не знаю, можливо, навіть якщо б я і знала, що вони зовсім іншого кольору, я б їх все рівно придбала. І ось я придбала три такі чашечки. Синеньке клеймо, чашечка, Баранівка другого сорту. Чашечки абсолютно новенькі, можна сказати, втрати позолоти, ось тут ось така широка смужечка позолоти і нижче тоненька. Практично, та не практично, а збережена позолота на цих чашечках. Такі вони легесенькі, такі вони приємні, всі одного з однаковим клеймом, але колір відрізняється ось.
Це такий зелений на чашечках, яскраво зелений, а тут більш такий оливкового кольору. Але нічого, я ні грама не розчарувалася в тому і не жалкую, що я їх замовила, тому що хоч так потрішки собирається мій сервіз. Я не знаю, які блюдця до цього сервізу, ні разу, жодного разу не бачила його в повному складі, хоч багато шукала. Можливо, блюдця біленькі, так як тут кришечки біленькі. Якщо хтось бачив і знає, то підкажіть мені, будь ласка. А я ось з вами сьогодні поділилася от такими своїми придбаннями. Я вам всім бажаю мирного неба над головою, це саме головне в наш час зараз. І міцного здоров'я. І до нових зустрічей!